Добрий день! Мене звати Марія Логан, мені дев'ятнадцять років, живу в місті Києві і навчаюся тут в Карпенка Карого в майстерні Висоцького уже на третьому курсі. А, займалася кінним спортом, <laughs> займалася танцями сучасними десять років, а, також закінчила музичну школу з фахом академічний вокал, а, і граю на фортепіано, також граю на, на гітарі і на укулеле. Плаваю, катаюся на роликах і на ковзанах. А, так, грала в трьох театрах три вистави. Навч-, в навчальному театрі ми грали виставу «Попий бульйончику», в турі по дев'яти містах України ми грали виставу «Мавка» е- Гоголя і <clears throat> режисера Дмитра Рачковського, і також грала виставу в Білоцерківському театрі імені Саксаганського. А, знімалася в серіалі «Дрон», а, «Сліпа», також «Кот», і ми зняли короткометражний фільм, який скоро вийде, там я в головній ролі. Володію англійською і польською мовами. Зріст сто шістдесят вісім сантиметрів, розмір одягу S або M і розмір взуття тридцять вісім. Дуже-дуже відкрита до нових запрошень, до е, зйомок, до проєктів, і тому чекаю вашого запрошення. Гарного вам дня, вечора. Дякую.